В такому форматі блокада вона є шкідлива для збереження та розвитку держави. По одній простій причині. Насправді, ми за цей час, за ці 3 роки, від початку проведення АТО, ми насправді відокремилися вже від, ну, ми свій внутрішній ринок переорієнтували. Умовно кажучи, в Донецьку випускалися конфети АВК. Вони зараз випускаються в Україні або заміщені іншими там виробниками. Горілка Лім, все інше також, яке в Донецьку випускалося, ми в Україні, ну, на вільній території почали, наші внутрішні виробники це замістили. Зараз у нас торгівля була з окупованою територією тільки тими товарами, які ми не можемо замінити. Умовно кажучи, ми звідти вугілля забирали, туди постачали руду. Ця блокада, от в такому форматі, яка вона є, мені здається, що це все, вона працює більше на послаблення держави, ніж на посилення. Ну, тому що, розумієте, такі речі, на мою думку, треба робити, коли ми чітко розуміємо, звідки ми вугілля будемо брати і як. Це раз. І друге, куди ми все ж таки будемо надлишок своєї продукції давати. Два. Третє, дивіться, значить, все одно українські товари не зникнуть з полиць в Донецьку або в Луганську, тільки зараз вони будуть відбуватися наступним чином. Це буде умовний експорт в Росію, буде повернення ПДВ, а далі вони будуть не попадати в Росію, а будуть вести це зразу ж в окуповану територію. Таким чином, по суті, Україна буде через повернення ПДВ дотувати цю історію. Мені здається, що, розумієте, треба трішки бути мудрішими. Да, я розумію всі моральні, світоглядні аспекти торгівлі з окупованої території, і в чомусь так от вважається, що це підтримка терористів. Разом з тим, у нас війна з Росією, вона не є військовою. Вона є, в першу чергу, економічною і політичною. В військовому плані ми не можемо Росії нанести навіть значного якогось урону, вже не кажучи про перемогу. Тому що ми погані, тому що Росія так чи інакше це одна з небагатьох ядерних держав у світі і, по суті, це друга армія в світі. А ми, наше зараз протистояння все ж таки йде в економіці, що ми повинні більш активно розвиватися, ніж вони, і політично, що на них повинні бути санкції і інші речі. А коли ми собі, ну, по суті, відстрілюємо ліву ногу, причому, знаєте, ну от, це ж теж неправильно, що з одного боку там досить довгий період ми, не ми, а влада, там, я до сих пір, наприклад, вважаю, що це неправильно було. Блокадники, вони критикували. А зараз що? Значить, це рішення, значить, що блокадники були праві, а всі інші були, ну, а як? А влада цей час, що вона робила тоді? Тому по блокаді я це рішення не підтримую, хоча це особисто моя точка зору, це ні в якому випадку не позиція фракції Блоку Петра Порошенка і не позиція там коаліції, це особисто моя точка зору. Я маю на неї право.
А рішення РНБО ви підтримуєте?
Ні, я не підтримую блокаду в тому форматі, якому вона є. Тому що, дивіться, це не продумана історія. Окей, добре, що буде відбуватися через 3 місяці? Ну от як?
Я розумію всі проблеми і нюанси. Але от окей, добре, що буде відбуватися? От у нас є 3,5 мільйони руди тонн, які ми постачали туди, звідти брали метал, якби, і на експорт його давали. Добре, ми від цього відмовилися всі. Що на заміну у нас є? Ну просто у нас, розумієте, я ще раз кажу, перемога може наша бути тільки тоді, коли у нас економіка буде активно розвиватися. Тому що повинні гроші генеруватися, повинні ми створювати нові можливості, і життя на вільній території, воно економічно повинно бути значно краще, ніж на окупованій території. У нас минулий квартал, це був ріст, нарешті він почався, там 3,9, якщо не помиляюся, відсотків. Навіщо от зараз себе стріляти в ногу? Ну в чому цей сенс? Я розумію проблематику людей, які там блокують це. Абсолютно з щирими переконаннями. Я це розумію абсолютно. Я розумію світоглядні історії, які зв'язані з тим, що ну так це на грані якоїсь моралі, там, торгівля. Але от якщо ви подивитеся в... Ну, це глобальна військова хитрість. Якщо в тебе є можливість заробити на окупанті гроші, ти береш і на ньому заробляєш. І направляєш ці гроші там, на патрони, на зброю, на все що інше. А якщо ти себе полишаєш можливості якось заробляти, генерувати кошти і все інше, то ти просто програєш рано чи пізно. Ну, це, дивіться, це проста математика. От проста арифметика. Якщо не росте економіка, все інше у нас проблеми будуть посилюватися. Всі. Тому що немає людям за що жити.